Розпочнімо нашу гру. Тур перший. Запитання. Перше в світі СМС-повідомлення було відіслане інженером компанії Vodafone. Назвіть ці два слова. Правильна відповідь. В повідомленні було написано «Merry Christmas». Увага! Чорний ящик. Що це за предмет? Увага, запитання. У 1908 році в Лондоні його початкова довжина була 41 км 843 метри. Про що йдеться? Увага! Правильна відповідь – марафон. Англійська розвідка ніколи не визнавала існування цього. Назвіть це трьома словами, якщо сер Артур Конан Дойл називав так диплом лікаря.
Ліцензія на вбивство.
Вірно, це агент 007 Джеймс Бонд, в нього була ліцензія на вбивство.